А, друзі, є ще одна класна локація поблизу готелю Захар Беркут. Це садиба, яка називається Писана Хата. Ну, трошки тут не видно назву. Зараз я спробую туди піти і вам трішки познімати відео. Там теж дуже гарно. Погнали! Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку і підтримуємо україномовний контент. Так, друзі, ось садиба Писана Хата. Це центральний вхід в, цей, в цю садибу. Ось назва там зверху я показував. Назва тут є. Тут невеличкий ресепшн. Ось тут. Тут можна посидіти теж, почекати ваші номери. Водичку можна купити, якісь різні напої. Тут кухня, я так зрозумів. Тут можна поїсти. Далі давайте виходимо на територію. Подивимось, що там. Тут, до речі, є столики, теж можна посидіти, поїсти, насолодитися. Так, давайте йдемо. Такі гарні доріжки. Чую, генератор працює. Так, ось тут дуже багато дров. Ось так цей, ця садиба виглядає. Так, далі піднімаємось наверх. Так, теж написано Писана Хата. Тут місце для прийому їжі, гойдалка, дитячий майданчик. І піднімаємось наверх. Там, наскільки я знаю, є басейн. Зараз подивимося його. Ну, дуже гарно, дуже класно. Так. Ну так, він, звісно, менше по розмірам, ніж як в Захар Беркуті, але він є. Теж бачу, є плівка, його накривають. Ну, ось якось так.
Вигляд зверху на цю садибу. Друзі, таке невеличке відео по садибі Писана Хата вийшло. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, діліться цим відео з друзями. Підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. І всім до побачення. До нових зустрічей.